Вітаю! У нас сьогодні другий день челенджу три вправи для постави, тож почнемо. Наші ножки на ширині нашого тазу. Ми робимо глибокий вдих і з задоволенням піднімаємо руки вгору, з'єднуємо долоньки разом, піднімаємось на носочки, підкрутили куприк, напружили сіднички, максимально відтягнули плечі від вух, спинка рівна. На видосі опускаємось і присідаємо, наче на невидимий стілець, піднімаючи пальці ніг над килимком. Вдих, виростаємо, піднялись на носочки. Видих, присідаємо на невидимий стілець. Вдих вгору, видих, присіли. Це вже три. Вдих вгору, видих, присіли. Вдих, видих. Ще п'ять. Видих, вдих, видих, вдих. Потягнулися, видих, присіли. Вдих, видих. Підняли пальці ніг. Вдих, видих. І останній раз. Вдих, потягнулися, видих, присіли, підняли пальці ніг. Вдих, виросли. Через сторону опускаємо руки вниз. Притримуючи, <clears throat> наступна вправа, так? Притримуючи своєю правою рукою ліве плече, робимо такі великі кругові махи лівим плечем. Максимально працюємо саме плечовим поясом, не розвертаючи корпус. Плечовий розпрацьовуємо, так, плечовий суглоб. Десять. Спинка рівна, сіднички напружені. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Міняємо ручку. Поправили своє положення, якщо необхідно, знов перевірили, чи напружені сіднички, чи напружений підкручений куприк, чи плечі рівні, маківка тягнеться вгору. І почали. Рука рівна. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
О, ускладнюємо трошечки, десять махів руками обома. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Якщо необхідно, зняли напруження з рук, стряхнули руки. І тепер робимо такий дренаж нашим бронхам, нашим легеням. Наші долоньки повинні бути розслабленими. Ми себе обіймаємо і хлопаємо по спині, по плечах, кожен раз намагаючись потрапити в інше місце. При цьому а, наші долоні розслаблені. Ми розкриваємо максимально плечовий пояс, розкриваємо максимально грудну клітину, намагаємось потрапити в різні місця на нашій спині. Активізуємо нашу лімфатичну систему, активізуємо наші м'язи. Ще хоча б двадцять разочків. І останні п'ять, десять, чотири, три, два, один. Завершили. Якщо необхідно, знов стряхнули напруження з рук. Тепер витягуємось. На вдосі піднімаємо руки вгору. Наші руки на паралельних лініях. Ми потягнемось маківкою строго вгору. При цьому підборіддя направляємо трошечки вниз, щоб відчути витяжіння по задній поверхні нашої шиї. Тримаємо руки вгору. Після цього створюємо напруження з лівої сторони сильніше, витягуємося саме з лівої сторони сильніше. І тримаємо таке витяжіння лівої сторони. Після цього потягуємось правою стороною сильніше. Створюємо витяжіння правої сторони. Знов ліва. Відчуваємо, як витягуються м'язи між ребрами. Знов права. П'яточки стоять на килимку. Знов ліва. І ще раз права. І ще раз ліва. Права. Ліва. Права.
Ліва, права. Вирівнялись. Через сторону вводимо руки вниз. Зробили декілька кол плечами, щоб зняти напругу. І ще бокове витяжіння. Цього разу ми робимо нахил вліво, затискаючи трикутник талії з лівої сторони між ребрами і тазом. І нахил вправо. Ми спеціально вперед, назад не нахиляємось, тільки вбік. Повернулись. Знов нахил вліво і тут піднімаємо руку праву вгору, щоб посилити витяжіння. Працюємо в своєму комфортному діапазоні. Весь час прислухаємося до свого тіла. Робимо нахил рівно настільки, наскільки комфортно. І нахил вправо. Ліва рука вгору. Опустили. На цьому у нас сьогодні все. До зустрічі завтра!